Акаунт – запис, що містить набір відомостей, які користувач передає будь-якій комп'ютерній системі. Зазвичай для того, щоб завести акаунт, користувачеві пропонують пройти процедуру реєстрації, під час якої пропонують завести логін і пароль. Всі дані про користувача і є акаунт. Алгоритм – порядок виконання певних дій. Бот – робот, програма, створений для автоматичного спілкування з користувачем. Wi-Fi – бездротова швидкісна мережа доступу до інтернету обмеженого радіусу дії. Віджет – динамічне відображення програми. Вікно – відображення відкритої програми, яка виконує якісь функції. Вкладка – вікно програми, вкладене у інше вікно програми. Гаджет – цікава технічна новинка у вигляді електронного пристрою, що поєднує в собі високі технології і цілком реальне застосування, наприклад, смартфон, електронна книга. Головний екран – це відправний пункт вашої роботи з пристроєм. Кількість панелей головного екрану позначено рядком у його нижній частині, обведено на малюнку червоним овалом. Розташування жирної крапочки у рядку вказує на відображувану панель. Графічний інтерфейс користувача – тип інтерфейсу, який дає змогу користувачам взаємодіяти з електронними пристроями через графічні зображення та візуальні вказівки. Google Play або Play Market – магазин додатків, звідки можна завантажити будь-яку програму або застосунок. Девайс – річ, зроблена для якоїсь визначеної функції, в нашому випадку використовується як синонім смартфона, гаджета. Екран блокування – перше, що бачить користувач в момент активації смартфона. SD-карта – карта розширення обсягу пам'яті смартфону, карта пам'яті. Застосунок або додаток – програма, яка встановлена на смартфон для виконання певного набору функцій. Іконка або ярлик – індикатор, символьне позначення програми. Інтернет-браузер, також відомий як веб-браузер або просто браузер, програма, що дозволяє переглядати веб-сторінки на гаджеті, наприклад, Chrome. Каталог додатків – список усіх додатків програм, які встановлені на телефоні, може бути окремою папкою, вікном, може розміщуватись одразу на головному екрані. Клавіша Enter – кнопка вводу, вона ж кнопка ОК, введення або відправлення набраного тексту.
Кнопки навігації, кнопки внизу екрану, на головний екран або додому, назад і відкрити. Контекстне меню – список додаткових функцій програми, які можна побачити, натиснувши на відповідну кнопку контекстне або відповідає змісту того параметру, кнопку якого ми натискали. Логін – це візуальне ім'я користувача або віртуальне ім'я користувача або обліковий запис, який містить своєрідний ідентифікатор особи у системі і буде відображатися тільки для тієї системи, для якої заведений. Логін є псевдонімом та не має обов'язково повторювати справжнє ім'я людини. Меню – список певних функцій, об'єднаних за якимось параметром. Месенджер – телекомунікаційна служба для обміну текстовими повідомленнями між комп'ютерами або іншими пристроями користувачів через комп'ютерні мережі, наприклад, Viber, Telegram. Оперативна пам'ять – швидкодійна пам'ять, призначена для запису, зберігання та читання інформації у процесі її обробки. Операційна система – базовий комплекс програми, що виконує керування смартфоном і організовує взаємодію з користувачем. Пам'ять або сховище вимірюється в гігабайтах та вказує на обсяг інформації, яку може зберігати. Панель навігації – це інструмент на вашому пристрої, що дозволяє перейти на головний екран, нещодавні вкладки, повернутися до попереднього вікна швидко і легко. Повзунок – елемент графічного інтерфейсу користувача, який дещо схожий за зовнішнім виглядом до перемикача і слугує для зміни певного значення. Пошукова система – інтернет-пошуковик, призначений для пошуку будь-якої інформації в інтернеті. Рядок сповіщень – набір повідомлень про нові події, які відбуваються у роботі тих чи інших програм. Рядок стану – набір іконок, які відображають поточний стан смартфону. В загорнутому вигляді знаходяться з правого боку зверху екрану. Відкривається протягуванням вниз по екрану. Сім-картка – картка оператора, яка дозволяє здійснювати дзвінки та користуватися мобільним інтернетом. Слот або роз'єм – ячейка для карток.
Смартфон – розумний телефон, підкатегорія стільникових телефонів, які поєднують функції надання стільникового зв'язку з виконанням широкого спектру додаткових функцій і можливостей. Трафік – це обсяг даних, завантажених на телефон або надісланих через інтернет. Функція програми – те, що може робити або виконувати програма.